Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Зі страхом Божим і вірою приступіть. Ці слова ми чуємо на кожній божественній літургії перед святим причастям. Але що вони насправді означають? Адже ці слова дуже точно і глибоко описують, яким має бути стан нашої душі перед причастям святих Христових таїн. Слова «зі страхом Божим» – це не про паніку чи жах. У християнстві страх Божий – це благоговіння, глибока пошана перед святістю Бога. Це усвідомлення того, перед ким ми стоїмо, перед самим Творцем, святим і всесильним. Такий страх – це не про те, щоб боятися, а про те, щоб стояти з трепетом і серцем, що стихає від глибокої пошани. Уявіть собі, що ми стоїмо перед царем. Ми не жахаємось, але відчуваємо важливість моменту. А тепер перед нами не земний цар, а сам Христос. І Він готовий з'єднатися з нами в таїнстві причастя. Наступні слова «і вірою». Без віри причастя не приносить користі. Якщо людина не вірить, що приймає тіло і кров Христа, то вона не з'єднується з ним насправді. Віра – це довіра до слів Христа: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне». Це велике таїнство, і тільки серце, що вірить, може прийняти цю благодать. Далі слово «приступіть». Воно означає зробити крок назустріч. Бог ніколи не нав'язує нам себе, ні до чого не змушує. Але коли людина робить цей крок, він відповідає своєю любов'ю. Причастя – це момент зустрічі, це не просто ритуал, це злиття з самим Христом. Отже, ці слова – це не просто церковна фраза, це заклик стати перед Богом із трепетом, довіритись Йому вірою і зробити крок назустріч вічності.